Попри величезну кількість різноманітних персонажів в аніме Наруто, уважний глядач міг помітити певну закономірність. Деякі герої здаються підозріло схожими між собою. Насправді, якщо придивитися уважніше, можна побачити, що мова йде не просто про подібність зовнішності чи характеру, а про повторення архетипів і стосунків між персонажами. Тож, чи Кішімото банально копіює своїх героїв, чи все ж таки він використовує цей прийом як частину більш глибокого задуму? У цьому відео ми проаналізуємо причини такої схожості, розглянемо повторювані динаміки між персонажами та спробуємо зрозуміти, як ці паралелі допомагають розкрити основні ідеї твору. Один з найочевидніших прикладів повторюваних структур у Наруто – це аналогічна композиція трьох команд. Перша – Джирайя, Орочімару та Цунаде, друга – Обіто, Какаші та Рін, і третя – це, звісно, Наруто, Саске та Сакура. Як бачимо, в усіх трьох командах є оптимістичний мрійник, таємничий геній і куноїчі медик. Звісно, ці персонажі мають свої унікальні риси, проте загальні паттерни поведінки є досить повторюваними. І почнемо ми з оптимістичних мрійників. Джирайя, Обіто та Наруто мають кілька спільних рис. Вони починали як аутсайдери, яких не сприймали всерйоз, тож вони прагнули довести свою значущість через наполегливу працю. Всі троє мали благородні мрії. Обіто і Наруто хотіли стати Хокаге, а Джирайя шукав дитя пророцтва, яке б принесло мир у світ шинобі. Джираю і Наруто об'єднує спільна мета – повернути свого друга-відступника. Усі троє також мали любовний інтерес до куноїчі зі своєї команди, але їхні почуття були невзаємними. Попри ці подібності, їхні долі розвиваються по-різному. Джирайя загинув, так і не досягнувши своєї мети. Обіто спочатку відмовився від своєї мрії, ставши лиходієм, але потім виправив свою помилку. Наруто ж зміг реалізувати свою ціль і змінити світ на краще. Генії, котрі металися між світлом і темрявою, Орочімару, Какаші та Саске є найбільш здібними ніндзя в своїх командах. Вони стримані, розумні та, на відміну від веселих дурників, неохоче розкривають свої емоції. Однак всіх їх поєднує глибока душевна травма, пов'язана з втратою близьких людей, що вплинуло на їхнє світосприйняття. Орочімару та Саске обирають темний шлях. Прагнучи сили задля досягнення власних цілей, вони покидають селище. Натомість Какаші, попри страждання, не дозволив втратам зламати його дух. Але через свою емоційну травму він довго не міг відкритись іншим.
Знову ж таки, попри всі подібності, їхні шляхи розходяться. Орочімару йде в крайнощі зі своїми експериментами. Саске балансує між світлом і темрявою, а Какаші, попри втрати, зберігає вірність своїм ідеалам. Куноїчі, Цунаде, Рін та Сакура – це не просто медики в своїх командах, а й ті, хто піклується про своїх товаришів. Вони забезпечують підтримку своїй команді. Сакура та Рін мають любовний інтерес до геніїв зі своїх команд. Сакура та Цунаде точно виросли в сім'ї, на відміну від своїх партнерів по команді, які були сиротами. Про батьків Рін інформації, на жаль, немає. Цунаде в своїй команді часто била Джираю, а Сакура в своїй команді Наруто. Також обоє демонструють неймовірну фізичну силу та досягли найвищого рівня в медичних джутсу. На жаль, Рін рано загинула, тому про її рівень медичних навичок важко щось сказати. Однак вона в досить юному віці уже провела операцію з пересадки ока у достатньо важких умовах, тож потенціал у неї точно є. І знову ж таки, їхні історії мають різні фінали. Рін гине молодою, Цунаде стає Хокаге, а Сакура розвивається як медик і отримує визнання. На перший погляд, така повторюваність може створювати враження банального копіювання, проте насправді цей прийом виконує глибшу функцію. Він підкреслює циклічність історії та те, як схожі обставини можуть призводити до різних результатів. Наприклад, Саске повторює шлях Орочімару, але зрештою знаходить свій власний. Наруто йде дорогою Джираї, але досягає того, що його вчитель не зміг, повертає друга. Какаші, на відміну від Обіто, не піддається темряві. Це підкреслює ключову ідею історії. Хоча події можуть повторюватися, завжди є шанс змінити долю. Обіто став лиходієм через втрату Рін і маніпуляції Мадари. Саске пішов у темряву через біль від загибелі клану. Водночас Наруто та Джирая, попри всі втрати, залишилися вірними своїм ідеалам. Це показує, що вибір, а не обставини, визначає долю героя. Ще один важливий момент – це роль вчителів у кожній команді, адже їхні сенсеї теж між собою пов'язані. Джирайя – вчитель Мінато, Мінато – вчитель Какаші, Обіто та Рін, Какаші – вчитель Наруто, Саске та Сакури. Таким чином, підкреслюється тісний зв'язок поколінь, адже кожен наступний герой є не просто копією попереднього, а його наслідником, який намагається або продовжити шлях вчителя, або навпаки уникнути його помилок. Це показує еволюцію ідеї. Кожне нове покоління має шанс змінити долю, і нам стає зрозуміло, які уроки винесли герої з тих чи інших ситуацій. Також нам демонструються закономірності в історії та можливості її змінити.
Адже ми бачимо, як різні фактори впливають на подібних людей. Тож автор не просто копіює персонажів, а застосовує методику зміни контексту в межах подібних структур, щоб розкрити інші сторони однієї теми. Та й взагалі, в Наруто, окрім вище перелічених прикладів копіювання, існує безліч інших ситуацій та подій, які також повторюються. Це, наприклад, протистояння між Індрою та Ашурою та їхніми реінкарнаціями, яке тривало аж допоки Наруто і Саске не розірвали це замкнене коло. Це і передача титулу Хокаге від учителя до учня. Другий був учителем третього, третій учителем п'ятої, також третій був учителем учителя четвертого, четвертий був учителем шостого, шостий був учителем сьомого. Також ми бачимо, як повторюється трагічна історія сильних кланів, адже були знищені такі клани, як Узумакі та Учиха тощо. Історія різних носіїв хвостатих звірів також має майже ідентичний розвиток. Вони проходять шлях від зневаги до визнання. Отже, автор майстерно використав повторення групових динамік для підсилення головних ідей своєї історії. Ці повторення не є слабкістю сюжету, а радше його ключовим елементом, що підкреслює важливість спадковості, вибору та надії на зміни. Завдяки цій техніці Кішімото зміг створити багатошарову історію, яка і досі захоплює шанувальників своєю глибиною.